Так, всім привіт. Зараз у нас вечір, я нічого сьогодні не робив, сьогодні свято. Е, прийшли ряд посилочок, давайте ми з вами їх розпакуємо, подивимося, що там є. Е, <laughs> на завтра наобіцяв, е, треба доробити транспортер, після нього мали, має Мазда заїхати. Але я дивлюся, що не факт, що буде, бо травмував плече і, скажімо так, важко от навіть камеру тримати. А що говорити, крутити ключі. Так що це <laughs> ще зараз не знаю, чи прийдеться дзвонити, казати, відміняти на завтра. По-перше, аж горло запирає, хір його знає, що там кіно робив. Так, давайте глянемо на посилочки. Так, давайте коротко. Прийшли ось такі лампи. Лампи — це у нас готові блок лінзи на формат аш чотири. Я вже їх розпакував. Ой, давайте світло включу. Я вже розпакував, бо не було упаковці. Ось тако вони йдуть. Формат аш чотири, вставляється в проєм. І це є, бачите, з охолодженням лед лінзи. Скажімо, така, отака збірка. Е, для того, щоб їх встановити, на автомобілі має зніматися той дифузорчик. Давайте ми до них зараз пізніше вернемося. Е, так само заглушки. Докомплектовуємо ті фари, е, що ми придбали для рестайлінгу нашого кадіка. Так, прийшли лампи аш чотири і лампи вроді би аш сім. аш вісім ми вже ставили на Insignia. Це отакі самі лампи. Тобто всі ті самі лампи, та сама фірма. Е, просто єдине, що формат аш чотири на два включення, на включення аш сім. Е, в принципі, докладно про них розказувати нема доцільності. Про них було відео по Insignia, що я вам ставив світла, все класно, світять, луплять скажено. Я їх тому і так взяв багато. Так, і прийшов такий набірчик. Давайте його розпакуємо. Е, у мене, скажімо так, зразу скажу, що це є. Е, є отакий от цепний сйомник фільтрів. І, представляєте, попадаються такі фільтра, що тим сйомником ніяк не залізти. І я вирішив все ж таки собі взяти набір. Або, ну, скажімо так, на всі випадки життя, щоб не бадратися, раз, як кажуть, робимо апгрейд в нашій майстерні, значить, розвиваємо його всяко. Ну і я розвиваю його інструментально. Так. До речі, чоловік залишав зеркала на розборку. Зеркала вже розібрані, готові типу під покраску. Е, зразу скажу, біле зеркало вже хтось розбирав, бо на нього, воно кріпилося за рахунок тільки двох болтів. Всі защолки по периметру поламані. Так, і той, і болтів всіх немає.
Тобто вже хтось пробував розбирати його. Так, отакий наборчик. Е, не знаю, що воно таке. Овали наробили. Ну, з такими тарельками. Тобто приспособа для відкручування фільтрів. На всі типу розміри. Навіть є перехідник. Я так поняв, це три восьмих. І одна друга. З одної другої на три восьмих, так, адаптер. Ну, типу на ці головки. Ось такий перехідник. Е, в принципі, якщо я знайду то посилання, що ти не защелкаєшся, не защелкайся. Не можу защелкнути. А, є. Так, сімдесят чотири, сімдесят шість, сімдесят п'ять, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят п'ять. Е, чому тут подвійний розмір? Тому що вони мають дві ступені, ну оце знято. Так, це у нас дві ступені заходу, так? Тобто, бачите, видно, перший одна ступінь і друга чуть вужча. Відповідно, оце, ви бачите, з одним заходом. дев'яносто. дев'яносто три. О, це з двома заходами, бачите? Отакий воно має двойний захід на різні типи фільтрів. Так само це одиночна. Одиночка. Це на такі фільтра зубасті. Це у нас сімдесят чотири міліметри. У нас специфічний теж, бачите. Не знаю, чого вони тут наклейку таку дали, що там. Ага, там сімдесят три штамповка. А в комплекті у нас іде сімдесят чотири. Так? Так, в комплекті сімдесят чотири. Просто наштампована сімдесят три. Так, ну от такий о наборчик. Будемо користуватися. Я думаю, нам він прийде, буде в нагоді по-любому. Так, до всіх наборів не ставимо. Ой, може тут стос треба. Буде якусь етажерочку для таких речей. Ну і вертаємося до фар. Давайте почнемо з одної фари. Вони ще, я ж їх не ремонтував. Я зразу в попередніх відео показував, що вони з дефектами. Тобто, бачите, на цій є оцей дифузор, який треба буде зняти. На цій же дифузор цей вже знятий. Ми їх полегоньки доукомплектовуємо. У нас кріплення є, лишилося все попаяти. Давайте перевіримо, як у нас стає заглушка. Так, заглушка з Аліекспресу пише P D M. А ну-ка. Пушечно.
Як воно файно, плотненько сідає. Просто красота. Є. Так, у нас я знайшов в себе в закромах один такий патрончик. Треба ще на другу фару такий самий патрончик. І ще такі обидва патрончика нижні на цей ось сегмент освітлення. Бо їх немає. Так, давайте заглушку знімемо поки що. І ми з вами попробуємо зараз сюди встановити цю, ну, хоча б одну, просто показати, як вона світить, лінзу лампу. Так, достаємо. Чинк. Відхиляємо. І давайте. Теоретично по цьому діаметру вона має зайти аж бігом. І дійсно заходить аж бігом. Так що, друзі, ті, у кого є кадіки, шаранчики, беріть на озброєння ось такі лампи. Так. Пружинку треба цю зафайдачити. О, є. Ну, є. І тепер дивимося, як воно виглядає у фарі. А виглядає досить оригінально і мощно. Ось таким спектром. Виглядає досить цікаво. Ну, давайте попробуємо підключити наш лабораторник і будемо пробувати, як воно буде світити. Так, е- це у нас мінус і два плюса, так, якщо я не помиляюся. Ну, типу так. Так. Упс. Мінус. І так. Ну, крокодильчик трошки незручний. Начебто є. О, дивіться, яка модна на стіні границя. Ой, злетіла лямпочка. Дивіться, як воно пірдоле. Бачите, чітка галочка є. Ну, світить бодрячково. А?
Так, а ну це у нас паралельно підключається. Так. Додається, бачите, ще один плюс. І у нас засвічується верхній сегмент. Окремо. Ай! Не скочило, мені просто цікаво, чи окремо верхній сегмент працює. А, він сам і сам запускає окремо. Бачите, якщо навіть подаєш його напряму. Отако. Чути, працює кулер. Ось так освітлюється лампа. Народ. Е, якщо знайду посилання на ці лампи, дам внизу під відео. Світить досить оригінально, бачите, чітка світлова границя є. Та що ви, пірдоле як має бути. Це з урахуванням того, що, бачите, ще мутна фара, будемо ще й полірувати. Має тут більмо. Але світить і дивіться, я от руку тут ставлю, таке аж теплим віддає сюди. Тобто свічіння гаряче капітальово. Не дурно там стоїть кулер. Тому е, в роботі ми вже поставимо як на автомобіль, то буде по-любому відео. Якщо не хочете пропустити, не забуваємо підписатися. Так, ну просто то я кайфую, дивіться, яка чітка границя. І відповідно ми вже будемо вночі випробовувати. На, на даний момент, е, судячи по освітленню, світить просто шикарно. Тому гарантовано рекомендую. Так, лампочку вертаємо в коробку. Це все діло ми будемо ставити тоді, коли я це все діло попаяю, відповідні заглушки і тому подібне. Познаходимо ще цього патрончики, скомплектуємо. Я вам показував, телевізор вже є, кронштейни є. Бампера, бампер, крила і капот вже замовлені. Так само чекаємо, коли їх доставлять. Так що буде все по красоті. Ну, світить просто кайф. Дивіться. Таке біле світло. Мощне. Ну, чути кулер. Ну, охолодження файно реалізоване, так що все файно. Так, ось такий е, у нас, скажімо так. Ну, давайте я вам ще покажу, як світять ці лампи по черзі, бо по-любому будуть виникати питання, не показав. Так, давайте цю забираємо і ставимо ці лампочки аж сьому і аж четверту. Так, аж четверту ось так виглядають. Має отакі о сегменти подвійні.
З таким розділенням. Теж має колір. Все то саме, що і та сама фара аш вісім, просто тут сегментів по дві штуки, відповідно, на ближнє, на дальнє. Так, у нас тут дифузора немає, але за рахунок того, що у нас тут є ось такий ось спереді виступ, тобто у нас є е, елемент, який буде е, той дифузор, е, скажімо так, функцію того дифузора виконувати. Тому я думаю, що е, сторонніх там, як то кажуть, е, освітлень не повинно бути. Давайте попробуємо. Так, встановили ми цю лампу. От так само є світло границя. Е, тут досить яскраве теж освітлення. Це у нас в режимі ближнього світла. Давайте підключимо і я вам покажу туди, щоб було видно на, на стіну, коли буду підключати ще дальнє. І злетіло. Ну, світить просто жесть. Це у нас дальнє, відповідно, ближнє. Дальнє, ближнє. Сегменти по черзі переключаються, тобто нема такого, що типу, вони працюють в парі. Якщо ви це підключаєте, то той гасне. Отака яскравість аж четвертого світла. Лампочки ось так виглядають всередині. Як бачите, що їм дифузор не потрібно, вони якраз ось той маленький дифузорчик, воно за рахунок того специфічної форми самої лампи, воно компенсує світло. Так, ну і аж цьому, в принципі, яскравість все то саме, у них така, така, такий самий світлопотік. Тобто все то саме, що і аш вісім, так само аш сім. Е, друзі, якщо ви захочете купляти ці фари, е, ці лампи на просторах інтернету, е, я постараюся знайти ті всі посилання, загрузити внизу під відео. Е, зразу не гарантую, не факт, що вони будуть доступні. Е, по цих лампочках зі мною списувався китаєць. Е, ціну, то, що зазначив він мені, вона по-любому буде дешевше, ніж воно продається в основному. Тому, якщо там е, ці лампочки мені вийшли, скажімо так, не буду озвучувати ціну, то там будуть по-любому на відсотків десять-двадцять дорожче. Тому думайте самі. Е, лампочки на продажу не поступають, тому що у нас два комплекти аш чотири вже зарезервовані. Е, комплект аш сім Теж один зарезервований і швидше всього і другий теж. Тобто е, з цих ламп, що тут є на столі, я вам перепродати не зможу, бо вони вже за них вже все, як то кажуть, е, їх вже заказали. Ось так. Ось такі лампочки. Якщо у когось якісь виникають питання, пишіть в коментарях. Я перепробував хренову тучу лампочок, і от іменно лампи от з такими сегментами, вони самі такі е, толкові. Там, де, типу, бачите, їх по шість штук, типу, кубиків цих. Я забув, як це ес ем ді називається, якось там п'ятдесят три вісімдесят чи що, я щось не пам'ятаю. Ну, от е, ці сегменти, вони, по-перше, вони не мають синяви, вони світять білим, вони не стробоскоплять. І, ну, от по камері, я думаю, бачили, що стробоскопа на них немає. Тобто, ну, оці лампочки бомбезні. Ну, вони і коштують трошки, знаєте, не, не, не з дешевих. Але вони їх е, тої ціни вартують. Друзі, ось такий був наборчик ніштячків. Так що, комусь було цікаво, ставте пальчики, пишіть коментарі. Всім па.